Показую вам дорогу. Що я тут втоплю Теслу чи ні, як ви думаєте? Де тут в мене пневма? А тут глибоко. Слухайте, ну так якийсь вже оффроуд. Я на шипах, все як треба. А ви казали, нащо мені шипи? А мені вони потрібні, щоб отут от плавати за чотириста гривень. Боже, там ще щось попереду. Капець, а? Ну що, пливемо чи ні? Я не знаю. Бляха. Це тільки контент знімати. А тут що? Я. Бляха, тут вообще, вообще басейни. Ви бачили це? Вода була на капоті. Слухайте, ну мені про... осталось проїхати небагато. Ха-ха! Бляха! Бляха! Сука, я тону!